Перша шлюбна ніч. Лежать у постілі вже чоловік з дружиною. Тут дзвінок двері. Чоловік, дико матюкаючись, встає, підходить до дверей, відчиняє, а там з кам'яними виразами обличчя заходять чотири чоловіки з гробом. Заносять його в кімнату, несуть його навколо ліжка і спокійно собі йдуть геть. Чоловік просто, просто в жаху від того, що тільки що трапилось, наздоганяє їх, питає: слухайте, а що це тільки що було? Вибач, нам було ніде розвернутися.
У Поплавського беруть інтерв'ю, і журналістка запитала низку запитань, відповіла, почула відповіді на всі з них. І одне із останніх запитань. От скажіть, Михайло Михайлович, ви знаєте велику кількість політиків, спортсменів відомих, артистів, а кого б ви можете назвати із видатних ректорів? Михайло Михайлович подумав і каже, надталановитих ректорів залишилося дуже мало.
Е, уявіть собі, Боїнг сімсот сорок сім розбивається над берегами е, безлюдного острова. Якимось макаром на, верніше, в першому класі летіла Клавдія Шифер і наш Іванко Закарпаття. Ну і тут самоліт розбивається вдребезги. Ну, якимось, <laughs> якимось макаром виживає Клавдія Шифер. І без жодної подряпини наш Іванко з Рахова. Уявіть собі сцена. Вона відкриває очі, дивиться. Вона в величезному ліжку, шовкове одіяння, на ній шовкова білизна. А, вона взагалі нічого не, не розуміє. Останні спогади – це а, самольот, а, те, як він розбився, і все, більше нічого не пам'ятає. Тут вона встає, взувається, виходить, дивиться, величезний будинок. Виходить в двір, дивиться, величезна плантація, кури, гуси. І дивиться, якийсь чоловік там десь вдалечині щось робить. Вона до нього підходить, дивиться, мужчина, років сорока, копає крумплі. Та підходить, той дивиться, що вон перед ним жінка. І, ну, якось знайшли спільну мову вечір. Вона вже все дізналася, що от Іван її врятував, і це все руками було зроблено. Вона такими величезними очима на нього дивиться, вона їсть ту вечерю, там риба, салат, все, ну, все як, як в кращих ресторанах. Вона абсолютно нічого не розуміє. Як? От як один чоловік міг це все зробити? Життя врятував, це все побудував. Ну і тут, звичайно ж, до неї доходить, що якось треба ж йому віддячити.
Ну і, звичайно, інша сцена — це ніч там бурхливого кохання, шалений секс. Наступна картина. Ранок. Вона прокидається знову ж в цьому ліжку, вся така розкуйовджена, щаслива. Дивиться, Іванка нема. Де ж Іванко? Що ж, ну як? Пішла його шукати по плантаціям, де Іванка нема. Виходить до океану, дивиться, Іванко сидить і дивиться так вдалечині океану, дивиться. Сумний, сумний. Вона підходить і каже: Іванко, що сталося? Каже, ех, не зрозумієш. Та каже: Івану, ну, ну, ти ж для мене стільки зробив, давай, ну, скажи, що, я, я любу річ для тебе зроблю. Каже, любу? Та любу, любу, Вань. А он бачиш там угольок? Кажу, бачу, принеси. Та побігом пішла, принесла, сіла, каже, що? Що робити, Іване? Каже, а намалюй собі вуса. Каже, вуса, нащо? Ну, хочеш допомогти? Каже, хочу. Та взяла, так, вусики собі намалювала. Каже, ну що, як? Стане, як дивиться, дивиться на неї, каже, куми, не повіриш, вчора Клавдію Шифр.
А, медведь-пират сосет крюк.
Обманщик Юра, Вася.
У орла сзади решка.
Девочка, которую на все лето отправили к бабушке, провела три месяца на кладбище.
Така стандартна ситуація, зупиняє гаїшник крутий такий дорогий джип. Представляється, добрий день, сержант Петренко, ваші документи. А у джипі трошечки-трошечки приспускається віконечко, і звідти сотка баксів. Гаїшник дивиться по сторонам, бере, ставить в карман. Дякую, можете проїжджати, всього хорошого. Машина не їде, звідти ще одна соточка. Він її бере, ставить собі в карман, дивиться по сторонам. Гарно вам дякую, щастя вам, здоров'я всій вашій родині. Звідти ще сотка. Бажаю вам, щоб ваші діти добре вчилися, щоб вони добре там влаштувалися. Звідти ще сотка. Він бере і ставить собі в карман. Що робити? Віршик.
Чоловік приїхав додому з командіровки, заскучав за жінкою. Тут приготовлена неї вечеря, вони тут вечерюють, синочок там бігає, грається, повечеряли. Ну, відповідно, хочеться вже до жінки якось підступити. Та й чоловік, недовго думаючи, каже своєму синові: Петрику, ну ж бо йди там в свою кімнату, там сядь за комп'ютер, пограйся. Ну і Петрик тут побіжав такий веселий, батька також не бачив півтора місяця, як і мама. Тут тільки двері закрилися, він, Петрик тільки двері закрив, через декілька секунд знову відкрив, каже: тату, а конфетку? Тато здивований, яку конфетку? А коли тебе нема, дядя Вася завжди мені дає конфетку.
Мало кто знает, что плачущего Путина на Манежной площади сыграл Безруков.
Ем, історія життя про наших любих даїшників. Пост ДАІ Мукачево. Е, на шаленій швидкості мчиться чорний затонований Мерседес. Гаїшник вискокує на дорогу, тормозить. І тут тільки-тільки машина зупинилася, відкривається дверка, звідти падає водій. П'янющий. Тут, о, добрий день, наш клієнт. Доброго дня. Старший інспектор Петро Кабан. Ваші документи. Тут по карману винімає сто доларів, каже, на. Він каже, ну, щасливої дороги. Мужик заповзає в машину, включає передачу і на хуст. Ну і цей по рації передає, мужики, так-то, так-то, через там годинку до вас підійде чорний затонований Мерседес, тормозіть, то наш клієнт. Проходить годинка, хуст, там вже всі чекають, свій калим, дивляться, мчиться. Вони на дорогу з, з калашами тормозять. То по тормозам, на обочини. Та ж сама ситуація, відкривається дверка, опять мужик випадає. Ті, о, доброго дня, старший інспектор Василь Зайцев. Ваші документи. Тут на нього став, подивився в карман, сотню витягнув, на. Щасливої дороги. Ти машину, опять, на тячу. Ну і ті ж по рації передають, що хлопці так і так, зараз там через хвилин двадцять у вас буде такий-то, такий-то чорний затонований Мерседес, тормозіть, то наш клієнт. Ну, що ти думаєш? <laughs> Тячево, та ж сама картина. Гаїшники вже перегородили дорогу, чекають. Мчиться товариш, вони тормозять. І тут так. <laughs> Ситуація практично та ж сама, правда, мужик з машини не випадав. До нього підходять, він ще трошки такий. Там, доброго дня, старший інспектор дорожньої служби Сергій е- Медвідь. Тут став, каже, слухайте, хлопці, я плачу любі гроші, лиш вивезіть мене з цього зоопарку.
Вчителька питає в школі, в перших третіх класах Петрика, каже: Петрику, назви улюблене число. Він каже: сорок п'ять. А зворотнє? Не знаю, сідай двійка. Галинко, назви улюблене число. сімдесят три. А зворотнє? Не знаю, сідай двійка. Вовочка, назви улюблене число. тридцять три. А тепер починайте свої фіглі-міглі, Марія Іванівна.
Зустрічаються два кума. Один другому каже: слухай, куме, ці москалі не справжні героїчні люди. Тут у нього дивиться, каже: куме, ви що, здуріли? Чи вам щось попуталось? Що, що взагалі ви говорите? Які москалі можуть бути героїчні люди? Каже, ну представте собі ситуацію. Йду я по берегу річки, дивлюся, москаль тоне. Я підбігаю ближче до берега, кричу йому: давай допоможу. А він мені: та ну, та ну.
Іде чоловік по вулиці, дивиться, там інший рукою з калюжі воду черпає і п'є. Він у нього питає: чоловіче добрий, ти що робиш? Той: «Sorry, I don't understand you. Та ти пий, пий, любий, пий.